Всім салют. Хочу показати вам, 2 дні ми знаходимося в одному з господарств Миколаївської області. Налаштовуємо уже ми сівалочку Virkar в другому господарстві на посів гороху. Покажу вам, дуже буде коротке відео, тому що в принципі технічно все нічого не помінялось. Помінялось тільки ТЗ і поле. Постараюсь показати вам, з яким трактором працює, як то все зроблено, який результат роботи на полі. Хочу всім подякувати за гарний фідбек по першому відео. Маю надію, що друге теж викличе інтерес в експертів. Позвонили до мене різні люди. Можу сказати, що були здивовані. Можна ще нашого дуже вже, скажімо, в плані техніки, розмаїття її на українському ринку нашого фермера, ще виявляється, можна чимось здивувати, що ще є в Європі виробники, про яких там мало хто знав, майже ніхто не знав. Тому з вас підписка, лайк, коментуйте, питайте, дзвоніть, цікавтеся. Зараз наша задача за цю весняну посівну кампанію накопичити максимальну кількість досвіду, зрозуміти технічні межі цієї сівалки, як вона в плані роботи, в плані надійності. Поки що нам все подобається, подобається той супорт, який нам надає завод Virkar, їм великий респект. Маю надію, що все в нас вийде, все буде класно і ця сівалочка займе своє місце на ринку. Тому зараз буду вам показувати, що, як, куди. Вам дуже цікаву особливість цієї сівалки, щоб зробити її на 38, якби в плані прижиму, взагалі дуже просто зроблено. Дивіться, у нас є три шарових крана. Центральний перекривається, тобто вся сівалка піднята, потім після того, як вона піднята, перекривається один кран, другий кран і на тому крилі ще один. І після цього вона стає у нас, ось він. Ось він, перекритий. Бачите? І після цього вона стає у нас на 38. Єдине, що тільки треба буде грибок заглушити, секції передні і відключити датчики контролю висіву. Ну, я думаю, за 1,5 години можна зробити її на 38. Зараз ось таку штуку поставили для експерименту одне колесо, не гостре, а таке зубчате. Іспанці називають його spike wheel. І ось його канавка. Ось вона, ось. І от покажу вам її в порівнянні з іншими. Ми бачимо, що вона не така гостра. Вона більше подобається мені, вона більш полегла, він більше обсипає ґрунту. От. Ну, але при цьому глибина лишається тою самою. Дивіться.
Вон, бачите, горошину я вигріб. Тут 5 см має бути десь по. Вон ще одну вигріб. О, тобто ми бачимо, да, умовно, наскільки тут гостра полоса, і тут наскільки вона пологіша. І вона вся така. Це однозначно краще працює. Мені більше сподобається, як працює це колесо. Хлопці пробують зробити наступним чином. Тут таке цікаве в нас ТЗ. Дане господарство, ну, якби на дуже високому рівні, в моєму розумінні, в плані культури виробництва. Хочемо, до цього ми опускали сівалку з пульта, того, що я показував в попередніх відео. А зараз наша задача зробити так, щоб не тільки Section відключав катушку, але й від iTech запрограмовано, сівалка піднімалася і опускалась в одному і тому самому місці в кінці гону, там з випередженням або затримкою в кілька секунд, коли вона перетинає останню обсівну межу. Маю надію, що в нас це вийде. Це вже буде взагалі, як на мене, вищий пілотаж. Тобто участь оператора буде фактично ну, мінімізована. Якщо ще й авторозворот налаштувати, то взагалі, уявляєте, ця машина буде сама все в кінці і на початку загонки буде робити. І катушку відключати на пересівах, і сошники піднімати. Не знаю, вийде в нас це чи ні, але подивимося. Зараз піднімає він навіскою чи ні на пересіві. А ну-ка. А ну-ка, навісочка пішла вгору. Да, пішла вгору навісочка і пішли сошнички. Уровень. Бог! Ореол, бачите, Бог работає, даже он Федорович показує, що все, ми боги. Сьогодні зробили ТЗ, на 12 балів зробили ТЗ. Уже можна і напитися, господа. Можна і напитися. А ну-ка, диви, пішла навісочка донизу і сошнички пішли донизу. Та ти що, і катушечка закрутилась, завертілась. Оце свадьба. Це ж не сівалка, це ж золото, золото. Тільки красне. Як совєтське колись було золото красне, тільки таке саме. Ну що, народ, пішла сівалка, вон там далеко курява йде. Показую вам, як воно сіє. Та ось давайте стихійно. Я надію, що я вгадаю. Щаслива борозда буде. Покаже нам все. О, ось горошина. Ось горошина.
Що, я пропустив десь чи ні? Ось горошина. Де ти ось? Покажу вам зразу глибину. Задача була, ТЗ було 5 см. А, вона ось тут лежала, всі бачили, я не брехав. От вам 5 см. Давайте ще одну знайдемо. Щоб уже наверняка. Щоб не було в нас у всіх сумнівів стосовно. От, бо кажуть, бачите, не зря ж кажуть, що Бог любить трійцю. Три знайшов, а четверта десь загубилась. О, є вона. Ось о, міленька. Коротше, далі не буду рить. Бачите, що лежить воно в мокрому, лежить воно на 5 сантиметрах. Звертаю вашу увагу, що оце, що всі мені коментують, що оце воно не закрита борозда. Та воно нормально закрите, воно просто лежить отут, отутоньки. Десь отут. Десь просто треба вигрібти. Ну ви ж бачили. Ну вона не прямо лежить все отак. Десь трошки, це ж зернова сівалка, ребята. Ну не, вже не треба якби перегибати. Ай, не находжу вже. Не буду відео затягувати. Коротше, отак воно виглядає. Тут за рахунок порохів. Тут дуже така, видно, була пилова буря. Я не знаю, вже казав на попередній десь фрагментах, чи ні, повторюсь. Ну трохи намело такого, ну порохів намело, бачите, отаке воно. Ну, прям порошок такий. І оце ж ці порохи, вони дуже летючі. Тобто просто сівалка переднім колесом опорним цей пилюку цю це зганяє. Тобто вона не присипає як така, поняли? Вона не присипає, але чуть-чуть колесом оцим підгортає. Але загалом все чика-бомбоні, мені подобається. Прям от то, що ми ще її навчили підніматися, опускатися, відключатися, ну це прям вже для зернової сівалки це, я вважаю, ну, серйозний пілотаж. F-16. Ну що, господа, інспекція від нашого фермера, якого ми демонструємо сівалку. Ми демонстранти, чи ми демонстратори, а він демонстрант, не знаю, як правильно. Загалом оцінка у нас щось між 4 з плюсом і 5 з мінусом по п'ятибальній. Технічно сівалка виконала всі поставлені задачі. Є якісь там дрібні моменти, на які можна звернути увагу, але це все не критично. Маємо надію, що ми зробимо вчасно це поле до дощу, дощ пройде, все буде чупчики-бамбоні, все буде супер-пупер, бомба, ракета, петарда. І всі Сленги, які ви знаєте, які описують гарний стан речей і гарний розвиток подій. Тому радий, що в нас все вийшло. Це було нелегко. Ми прокачались як демонстратори, за що я вдячний даному господарству, приймаючій стороні. Навчилися і навчили нашу сівалку робити певні круті штуки, бути точною і бути розумною. Тому маю надію, що ще попаду на це поле, можливо, зроблю об'їзд десь протягом 2 тижнів полів, на яких була ця сівалка, покажу вам в одному відео сходи і того ячменю, який ми сіяли, і гороху, якісь коментарі дам. Підписуйтесь, слідкуйте. Монодиск, компактна сівалка, великий бункер, розумна, червона. І це не Вадерштат і Хорш. Ха-ха. Бувайте здорові, до зустрічі.